Доброго дня! Я рада вас вітати на своєму каналі Вишитий Затишок. З вами я, Оксана Князєва. І сьогодні ми з вами подивимося посилочки від наших виробників. Ось такий віночок, дивіться, з пташечкою. Так, їх тут у нас два санки. Ну, так вийшло, що від санок відмовилися, тому є в наявності ось такі саночки. Ось такий. Є ось такий один віночок я взяла, один, щоб був в запасі. Їх тут два штуки, один замовила, один я в запасі взяла. Ось такий гномік, дивіться, також є один у нас в запасі, бо їх два штуки сьогодні прийшло мені. Так, це в нас ось такі, це вже в нас із старого випуску, да, але такі гарненькі ось ці пташки. Я її замовила просто так, так що, якщо комусь потрібно, можна, хтось хоче, може купити. Ось така пташечка. Так, десь у нас ще є, ще должна бути. А, ось цю пташечку я вишиваю. Виходить так чудово, гарненька. Вже заканчую. Сьогодні покажу вам вже відшиту. Ось така машинка в нас є в наявності. А ось така машинка теж є в наявності. Тут вишивка по дереву, вишивка по пластику і виходить такий ефект три де. Бачите? Так, ось такі дві пташечки. Я вже їх також відшила. І ось така теж в мене відшита. Зараз покажу відшиті, щоб ви подивилися. Ось, бачите, ось оця пташечка у нас вже відшита. Відшита вона на дві сторони. Але є, але є такі нюанси. Трошечки я би їх, звісно, зараз би трошки міняла. Ну, не все так мені, ну, але вона так гарненько вийшла, дивіться. І ось ця ще пташка у нас також, і вона відшита, да? Ось на дві сторони. Чому я вишиваю на дві сторони? Тому що ми вішаємо на ялиночку, і вона у нас так, з двох сторін можна підійти і подивитися. Всім дякую. Сьогодні прийшла барвиста вишиванка. Ви всі, напевне, бачили оформлення Лени Гребенюк. Ось такі схеми ми прийшли, вони прийшли. Я по цим схемам робила цікавий підбір. В бісері в рубці, в кінці відео я вам покажу, що з цих картин у нас виходить. Відшив покажу Лени Гребенюк. Так.
А тут мені замовили ось таку. Це в нас схема від Золотої підкови під соняшник. Називається «Все буде Україна». Така гарна назва, да? «Все буде Україна». Також ще прийшло мені ось такі два, дві схеми піонів від Золотої підкови. Буду також підбирати бісер-рубку на ці схеми. Так, не переключайтеся, додивіться до кінця і подивитесь відшив Лени Гребенюк. Ось такий віночок, дивіться, з пташечкою. Так, їх тут у нас два санки. Ну, так вийшло, що від санок відмовилися, тому є в наявності ось такі саночки. Ось такий. Є ось такий один віночок я взяла, один, щоб був в запасі. Їх тут два штуки, один замовила, один я в запасі взяла. Ось такий гномик, дивіться, також є один у нас в запасі, бо їх два штуки сьогодні прийшло мені. Так, це в нас ось такі, це вже в нас із а, старого випуску, да, але такі гарненькі ось ці пташки. Я її замовила просто так, так що, якщо комусь потрібно, можна, хтось хоче, може купити. Ось така пташечка. Так, десь у нас ще є, ще должна бути, а, ось цю пташечку я вишиваю. Виходить так чудово, гарненька. Вже заканчую. Сьогодні покажу вам вже відшиту. Ось така машинка у нас є в наявності. А ось така машинка теж є в наявності. Тут вишивка по дереву, вишивка по пластику. І виходить такий ефект три де. Бачите? Так, ось такі дві пташечки. Я вже їх також відшила. І ось така теж в мене відшита. Зараз покажу відшиті, щоб ви подивилися. Ось, бачите, ось оця пташечка у нас вже відшита. Відшита вона на дві сторони. Але є, але, є такі нюанси.
Трошечки я би їх, звісно, зараз би трошки міняла. Ну, не все так. Мені, ну, але вона так гарненько вийшла, дивіться. І ось ця ще пташка у нас також, і вона відшита, да? Ось на дві сторони. Чому я вишиваю на дві сторони? Тому що ми вішаємо на ялиночку, і вона у нас так, з двох сторін можна підійти і подивитися. Всім дякую.